Співачка Alla Zagynaiko. Минають десятки років, а твори Шевченка залишаються завжди актуальними. Немає такого українця, який би не звертався до Шевченка. Алла на творчих зустрічах у школах, на концертах завжди цитує Тараса Шевченка. Вважає, що Шевченко – поет, який переймається долею народу. Балада "Утоплена".
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, спитаєте? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись то діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, караока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. От така то мати. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень жонатими з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минуле літа молодіє лихо, лихо мати в'яне, дочка ж червоніє, виростає. Та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля струнка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а парубки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто той рибалонька жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як побаче Ганусю чорняву. Побачила й стара мати. Чи бач, погань розхристана, байстря не обути, ти вже виросла, дівуєш, мене зневажаєш, з хлопцями гуляєш.
Катувала, мордувала, та не помагало, як маківка на городі Ганна розцвітала. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму. І трути достала, і трути до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Ой, душно мені, дочко, ходім до ставка купатись, ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє по тім боці. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий кинувсь в воду, пірнув, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба від страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька. Нема, нема в мене роду. Піду жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою, а вночі випливає з води мати. Сяде по сім боці, стара люта розхристана і в мокрій сорочці. І враз синя хвиля Ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого. Поцілує її в очі і воду. Соромиться, на стан голий подивиться.
І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се сидить сумно над водою, чеше довгі коси. Хто се? Хто се?